Доброго ранку, малята, любі хлопчики і дівчата. Мене звуть Анастасія Михайлівна. І для початку давайте разом з вами привітаємося. Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий ранок. Отож, сьогодні наше перше заняття. І для того, щоб ми з вами могли зрозуміти, про що ми сьогодні будемо говорити і що ми сьогодні будемо робити, я пропоную вам розгадати загадку. Отож, дерев'яний та довгенький, хвостик в нього є маленький. Як у фарбу хвіст мочає, все довкола розцвітає. Отож, малята, як ви думаєте, що це? Так, правильно, це пензлик.
А зараз я пропоную більше дізнатися про пензлик. Отож, на цій картинці ви можете побачити, як правильно тримати пензлик. Беремо його трьома пальчиками, обов'язково за дерев'яний тримач. Також пензлик наш вміє малювати різні лінії, а саме довгі, короткі, товсті і тонкі. І навіть хвильку може намалювати наш пензлик. А тут, дітки, ви можете побачити, як пензлик малює різні форми. Ось, наприклад, коло. Як ви думаєте, що можна намалювати з кола? Добре подумайте, що так гарно-гарно світить нам вдень? М? Так, молодці, це сонечко. На цій картинці ви можете побачити різні кольори, з якими пензлик полюбляє дружити і створювати дуже гарні малюнки. Чого і я бажаю вам, малятка.
Малята, подивіться, хто до мене сьогодні завітав. Це хлопчик Петрик. Сьогодні він з нами буде на занятті. А заняття в нас сьогодні буде з малювання. Отож, давайте подивимося, що Петрик сьогодні приніс до нас на заняття. Отож, у Петрика є наш пензлик, так, про який ми вже з вами трішки говорили. Давайте подивимося, який пензлик, так, з чого він у нас складається. Отож, тут є в нього ручечка така дерев'яна, довга, так? Потім в нас є пензлик сам, він такий з ворсу зроблений, м'ягенький, правильно? Правда? Ось такий гарний в нас є пензлик. Так, що нам ще Петрик приніс? Ось тут є фарби різних кольорів. Давайте подивимося, які тут є кольори. У нас є чорний колір, синій, зелений, червоний, жовтий та білий. І сьогодні ми разом з вами спробуємо погратися з пензликом.
Беремо наш пензлик в ручку і спробуємо намалювати щось у повітрі. Для початку давайте намалюємо коло. А від кола ми можемо намалювати промінчики ось такі. Так? І тоді в нас вийде сонечко, правильно. Далі можна намалювати хмаринку. Так. Намалювати крапельки дощу. Намалювати хвильку ось таку гарну. Ось так. І в цю сторону також. Молодці! А тепер давайте спробуємо походити нашим пензликом. Оп! Ось так. Ось, ось так. Походив наш пензлик. Можемо також намалювати тут хвильку нашу, так? Намалювати сонечко, ось таке. Але чомусь наш малюнок не видно, правда? Отож, для того, щоб наш малюнок був гарний і щоб він вийшов, нам Петрик приніс фарби, правда? Отож, ми можемо скористатися тоді нашими фарбами і намалювати і походити разом з нашим пензликом. Отож, відкриваємо колір, який вам до вподоби. Я візьму жовтий. Вмочаємо пензлик наш у воду. Потім набираємо сюди фарби на пензлик. І потім можемо ходити нашим пензликом. Можемо робити гарні сліди нашим пензликом. Так? Ось такі сліди вийшли гарні від нашого пензлика. Я думаю, що і у вас дуже гарно вийде погратися з нашим пензликом і помалювати такі гарні сліди. І в кожного вони будуть свої. Ми з Петриком дуже будемо чекати ваших фото та відео. До зустрічі, малятка!